двісті двадцять п'ять мільярдів гривень. Якби у них там а, в офі, в офісно-президентській республіки називається кошти, які були перераховані, ну по яким не виконані контракти. Ну, я ж людина проста, да, я вам скажу, ну, вкрали, спиздили, да, ну, спиздили самі в себе на прокладки. А потім іще був такий міністр єдності Чернишов, писатий, да, тіпочок. Це міністерство зробило, щоб за кордону українців повернути. Але вся у зеленого бригада така. Він перше, що зробив, украв доказаних тільки мільярд і втік. Там, блядь, зашхерився так, що Вова Потужний особисто їздив, його умовляв, гарантії безпеки давав, сказав: "Никакие правоохранные органы, суды тебя не возьмут". А заставу за писатого, блін, Чернишова вносили, блядь, бомжі, які на сйомних квартирах живуть, блядь, полумитники, блядь. Да, блядь, наверно, це брехня і неправда, блядь. І суд у нас чесний, непідкупний, як і мусарня і шмигальня. І міністр мусоров, блядь, не пенсіонер, блядь, не навчений воювати, не інвалід. То все брехня. А киянин — це вороже ІПСО.